Поїхав. Так. Поїхав.
2024 року.
Так.
Цього року цей майданчик був побудований.
Ще зимою доробляли, а тепер уже відкрили майданчик.
2023-го почали, а 2024-го закінчили. А тут треба ось лазити.
Так. Цікаво, як це діти от сюди мають дістати, якщо це на рівні з моєю головою.
Треба, що це за труба тут?
Що ці повзуночки по труба. Треба лізти через трубу, трошки непрактично. Давай, давай, лізь!
А що з ти?
Чого ти не лізеш?
Там брудно.
А?
Там
Брудно? <laughs> Не лізу, бо брудно. Ну то злазь, та й будеш по сходах іти. Тільки дуже обачно. Дуже обачно. Помаленьку.
добре.
Дуже помаленьку.
Цей майданчик був побудований.
Так.
Цей майданчик був добудований цього року.
Ось там є сходи. Сюди, ось сюди. Лавочки гарні.
Ось от вже тут. А то що з гіркою таке? Так що за вікно?
А що там з гіркою?
Це вікно неможливо відкрити. Ти знімаєш відео чи що?
Ну, так, знімаю відео. Але там вода.
На мій ютуб?
Кицюня, то там вода. Як ти будеш спускатися? У воду? Попка буде мокра. Ага, ну добре.
Я так
Вийшов з ситуації. А дивись, а там є тренажери.
там є ще майданчик.
Бачиш?
Був побудований 2024 року.
Треба займатися спортом. Займатися спортом. Вже стіни хтось помальовував.
Будували
Паркан. Людищ.
січень починав нашій країні.
Велосипед такий.
Мамо, а у мамо, в Україні різний рік. У нас 2024,
Краса.
в Україні 2024 рік.
Краса.
Сила!
А це
Давай силу, давай! Давай, давай. О, молодець!
щоб
Сила!
стати живчиком, коли я буду старим дідом.
Так, щоб бути живчиком, коли ти будеш старенький, то треба вже займатися.
Аби бути живчиком, коли я буду бути живчиком, щоб я, коли був старим дідом, зміг залізти на Говерлу.
Щоб ти міг залізти на Говерлу, як будеш старим, так?
Та
Класно. Молодець.
от таким старим живчиком я буду.
Супер. Класна ідея, мені подобається.
І коли буду старим дідом, то я буду живчиком.
Хоп.
Я таке мрію, щоб я коли був старим дідом, був живчиком.
Класно. Правильно мислиш, Максимчик, правильно.
Бо я спати не люблю.
Бо ти спати не любиш, та? Не хочеш у старості отако бути весь час втомленим, так? Хотіти спати, хочеш бути живчиком.
Так. Я не хочу спати завжди поспати.
Ну, та й правильно ж.
Тому я тренуюся, щоб стати живчиком.
Тренуєшся, так. І ще тренуватися. Ну, добре. Головне, щоб потім м'язи не боліли. Що забагато, то теж не здорово.
Коли я буду старим дідусем,
Хоп-хоп, молодець.
то я буду... І ще я хочу довго жити.
Довго жити хочеш, молодець.
Да. Дуже довго жити.
Класне відео вийде.
Вмієш? Вмієш кататися?
Так, так.
Так.
Ой, які в тебе ножки.
Так, 2024 року відкрили цей спортмайданчик і той майданчик відкрили цього року.
Так, так.
Ага.
Минулого року 2023 року почав будівництво, а 2024 закінчили.
Так, так.